Ну, то заїхали ті два ряда, чи я вам покажу.
Привітати вас на Новосанжарському краї, в селищі Нових Санжарах, і сказати наступне. Ми з вами проводимо і підводимо підсумки нашої роботи річної, що стосується військово-патріотичного виховання підростаючого покоління. І не просто ми тут зібралися коло цієї могили, цього пам'ятника, який вшановує наших батьків, дідів, синів, які віддали своє життя за те, щоб ми з вами процвітали, жили і жили краще, чим жили наші батьки, діди і наші діти, які в той час виконували свій святий обов'язок, захищали вітчизну від ворога, який, ви знаєте, п'ять років нищив нашу державу. Сьогодні нам теж не байдуже те, що проходить на Сході. Ви бачите, я ніколи в житті не подумав, як людина, офіцер і військова, що я більшість свого життя службо, служби віддав служінню Радянському Союзу, а зараз я бачу в лиці Росії ворога номер раз, який знищує наш український народ. І біда в тому, що на даний, от, до кінця не підрахували кількість загиблих. Ну, кажуть, більше семи тисяч загинуло на Сході. Із них вісімдесят відсотків це мирне населення. Це шкода. Це молоді діти, школярі, студенти, школярі і е, діти дитячого садочків. Тому давайте ми, як патріоти нашого неньки України, Полтавського краю, Полтавщини, Новосанжарського краю, будемо гідними цього. І будемо пам'ятати, що ми, хто, як не ми, спроможні захистити нашу державу, захистити наш рідний край, щоб і ми, і ви, і наше майбутнє покоління жило мирно, якісно, процвітало і пишалося тим життям. Взагалі, якщо взяти і згадати в галактиці, скільки часу наш людський вік життя, це ніщо. Це доля секунди, а то й того менше, і нас немає. А галактика існує, живе і процвітає.
Давайте виховувати в себе таке чувство почуття патріотизму, щоб ми не тільки захищати вміли, а вміли вірно працювати, давати паростки майбутньому. І тоді ми завжди будемо кращими.
Дорогі гості нашої чудової новосанжарської землі, я щиро вас вітаю з нагоди такого хорошого свята. Попереду нас День козацтва, День українського козацтва, День захисника України. Будьте гідними своїх батьків, своїх дідів, своїх прадідів. Бережіть і зберігайте нашу історію. Бажаю вам мирного неба завжди над головою, здійснення всіх ваших задумів і мрій і всього-всього самого найкращого під мирним українським небом.
Поздравляю вас з тим, що е, ви приймаєте участь у фінальному змаганні, присвяченому двадцять четвертій річниці створення Товариства сприяння обороні України і Дню захисника. Бажаю кожному з вас отримати хороші результати, які в подальшому будуть вам підмогою для служби в Збройних силах України. Дякую за увагу.
Доброго дня. Доброго дня. Шанов... Доброго дня, шановним учасникам змагань. Ну, в першу чергу, раді вас вітати на нашій новосанжарській землі. Я думаю, що вам сподобаються і не самі змагання, а й наші Нові Санжари. У нас дуже привітні, чемні, гарні люди. І вам спортивних успіхів у ваших змаганнях. Слушно, що змагання відбуваються якраз в переддень відзначення Дня захисника України. Приємно бачити дуже багато молодих облич і хочу сказати, що ви майбутнє України. Ви майбутнє патріотичної України, яке здатне, повинно захищати нашу Україну, особливо в такий складний час.
Всіх учасників цього чудового заходу і побажати всім перемог.
Дуже приємно.
І я радий, що саме в нашій школі ми відновлюємо цю хорошу справу саме при підтримці і допомозі керівників Товариства сприяння оборони України, особисто Василя Івановича. У нас з ними останній час така тісна співпраця. Дякуючи цій підтримці, ми і змогли відновити роботу тиру. Це ще тільки перша черга. Далі ми будемо вдосконалювати, щоб тир мог проводити змагання на високому рівні. Але початок є, і я щиро дякую за, за цю допомогу. Я надію, що сьогодні вам буде приємно перебувати у нас в школі і Ці змагання принесуть хороші результати і тільки радість, тому що, е, мабуть, більше двадцяти років таких заходів просто не було. Я щиро вдячний всім і бажаю всім учасникам перемоги.
Я бачу, що, ну я так чесно відверто, я особисто в процес не втручався. І мені приємно те, що в принципі пройшло непогано. Десь щось комусь може не сподобається. Зразу попереджую, що були звернення до мене керівників. А якщо дитині є шістнадцять виповниться на цей день, кажу, їде стріляй. Головне, я розумію, що результати повинні бути хороші, але повинні всі приймати участь. У них є можливість, у них нема можливості в районі. Тому давайте вместе спільно поправимо, визначаємося, що отак, отак, отак. Якщо кажемо до шістнадцяти, то маю на увазі, що і шістнадцять років включно, всі не, не включаємо. Ну, результати наступні.
Значить, серед команд перше місце зайняла команда Котелевського
Завжди буде в нас.